Я Їх як щоб утримувати, необхідні кошти, так як у звичайному господарстві. господарстві. Для того, щоб, значить, дивіться, на сьогоднішній день на об'єднану громаду у нас іде повністю надходження, ідуть тільки земельний податок, комунальний, всього на всі сільських рад іде сім мільйонів п'ятсот. Це в нас податок, який використовується, це, да, общий, загальний, да, всіх восьми.
Це общий до кучі збитий, да? Наші і всі, всіх восьми.
При об'єднанні громади нам додається ще прибутковий податок. Це так як у нас на території сільської ради зареєстровані такі підприємства, як е, наша ряба, а в Мартинівці зареєстрований урожай. Бюджет у нас складатиме тридцять мільйонів сто. Діло в тім, що порахувавши, дивіться, як бюджет сільської ради Копієватської скільки у нас дитячі садочки і взагалі при Степанецькій сільській раді створено комунальне підприємство «Благоустрій». Також плануємо, ви задавали за дороги,
У нас вже хати розвалюються.
що ми
Вже не можна висидіти у хаті. Розвалюються хати.
на ті бюджети, які були у нас до цього часу, у нас ми не могли заробітну плату на нарахування і енергоносії. Самі, що більше як тридцять років вже ремонти не робилися. Ні по школах, ні по ФАПах, ні по школах. Було комфортно жити в наших селах. От така наша мета нашого об'єднання.
А можна вам запитати, ви розказуєте, ви вірите в це самі, чи ви не вірите?
Ну, якби я, як ви думаєте, якби я не вірила, ми б пішли б на це об'єднання, ми б ніколи не пішли б на нього.
Я не вірю. І я не вірю. Це я знаю, це централізація, я знаю.
Ми його прорахували, прорахували і навіть, дивіться, як з нашого бюджету ще йде вилучення, ці тридцять мільйонів, що залишаються, це в наших селах, і ще п'ятнадцять мільйонів у державу.
Не діло, я вам запитання дав. Ви в це вірите чи не вірите?
Якби організовували.
А я скажу.
Ви знаєте, я...
А це від вас не залежало, дорогі.
Я знаю, я
Ні, а чого ви кажете, не відлежало?
Це, бо це, бо це вища постанова з Києва об'єднання громад.
Ні, ну так підождіть, постанова, але ж зараз на сьогоднішній день добровільне об'єднання.
Та не то, то правильно, добровільно Верховної Ради такого, то воно було б, не було
А зараз ще добровільне.
Ні, ну, ви знаєте, що по-перше, ви ж знаєте, що люба, як би там не було, люба структура державна, вона керується законами України.
б воно добровільне, не було б, нас не питають. Правильно, вище вам приказало, ви кажете, що ми так рішили.
Ви ж розумієте, що ні, приказу нікого не було.
Да, звісно.
У нас було дуже, тим більше, що ми дали пропозиції,
Да, хто вам правду?
ми дали пропозиції двадцяти чотирьом сільським радам. Із двадцяти чотирьох сільських рад, ну, тобто погодження дали п'ятнадцять сільських рад. Громада обов'язково, щоб була цілісність території, щоб не було розриву. Ну, розриву. У нас не дала погодження Козарівська сільська рада і Литвинецька. І
Одна чи та, чи
Ну, по-перше, що зараз тридцятого буде вибори. У нас на Да.
вісім сільських рад одна буде.
Ну, це буде одна голова об'єднаної територіальної А в кожній сільській раді, в кожному селі, в кожній сільській раді буде староста, так як він і є.
Об'єднаної громади.
Скажіть, що за двадцять сім років ви зробили для села?
Хорошо.
Яка остановка, подивіться, за двадцять сім років.
Е, да, до остановки діло дойде. За два роки ми закрили освітлення.
Дойде. Та а в нас не світиться, дорогой мой.
Чого вас не
А спитайте, чого не світиться. Не світиться в нас.
Немає. Знаєте, діло в тім, що
Не світиться.
На фонарь не світиться.
Не світить. Уже два тижні. Два тижні вже не світить.
підождіть, Володимир Васильович стільки працює. По-перше, що у вас є актив села.
Е, потім, ні, ні, пі, пі, пі,
А він коли-небудь у нас собирається, то як ти в село.
Ну а як? Звісно, збираються.
підожди. Е, значить, Надю, ти
Не собираються.
Збираються.
скажи, який год у нас, і всі тут присутні, який год у нас не ремонтувалися дороги по селу?
То хіба
Каж, ні.
Подивіться на них, якщо вони ремонтують.
Ніна Іванівна, скільки, скільки це на наші
Подивіться на них, якщо вони
Скільки Порядченко їздив в
схуд?
ремонтуються.
Ні, на
райісполком за ці дороги?
Подивіться на них.
наші, на наш скудний бюджет і то ми робили хоча б одну дорогу по
Можна сказати, що вони ремонтують. Подивіться.
Частково, я, ями частково за...
селу робили. Ри, ра, ями латали, ну так же чи ні?
Да, да.
На який що
Ось пройти, по центральній
Ні, чи ну
латали?
дорозі немає пройти і проїхати.
дорогу, ну не можна, нема ж у нас грошей скільки.
Ну ви ж бачите, що
Хіба це дорога?
Нема ж у нас грошей скільки. Те, те, що є, ми робимо.
тут діло в тім, дороги це все те.
Ну, якщо робити цю дорогу, то це треба робити повністю, а де ж забрати?
То а чого ви мовчите?
Дійсно.
Що нам для села врожай? Обіцяли ставок почистити.
Це реклама, да? Реклама. Я
І
Вічно то
Ну і підождіть.
грошей досі не дають.
висилають каліку.
Е, цей, давайте по урожаю, десь должен під'їхати братанець, будемо.
Братанець зараз.
У Степанцях в одинадцятому году, скажіть, Петрівна, Пилява освіщалась до ранку.
А в нас до
І скрізь по селах до
Я на Копієвато
одинадцяти часов і немає.
поранку. А нас зараз взагалі
зараз ви теж
Зараз не освічується, то
нема.
У нас до
А пройшло
що по-перше,
дванадцяти часов.
От скрізь до ранку освіщають.
п'ятирічка, п'ятирічка пройшла, коли сюди прийшли вже у Копієвато П'ятирічка.
Мовчить, бо ще й гроші за той світ А як прийде чуть більше за світ, то кричать мені дорогу платити.
бачите, ми перші зробили, бо в нас
То той за світ теж треба оплачувати.
Дороги вони роблять. Ну це стидно казати за ті дороги, люди добрі.
були якісь кошти трохи. Ми зробили
Степанці і Пилява десятий, одинадцятий год уже освіщали.
Ота півтори кілометри, коли вона буде?
Ні, вам ніхто не каже, що пос, пос, постелять асфальт.
Коли вона буде, та дорога?
Вам кажуть, що робиться ремонт доріг.
Та не робиться, подивіться це. Ну тут даже, ну це
Один метр зробили, а вісімнадцять метрів
Надія
подивіться на
оставили.
Миколаївна.
дорогу, робиться він той
Наді...
Ну, прошлий год вже
ремонт чи не робиться.
Надія Іванівна,
зробили ремонт дорог,
На цю остановку
Іванівна і Миколаївна.
розбили дорогу.
подивіться, стидовище на
Підождіть.
Дів...
всю Європу.
Ні, не списуються гроші.
Надія Миколаївна.
А садик розсели.
Миколаївна, вас можна перебити? Ви мені не можна? Хорошо. А давайте я вас переб'ю. Ви мені скажіть, коли заключалися соціальні угоди, так?
А де написано, що це купівати, чи на в'їзді, чи на виїзді?
О, вас собирали, так, на сходку села, коли з урожаєм?
Ні, ну то ми ж тут живемо, ми сходу немає.
Ні, то подождіть.
Ну, е,
У нас їх не роблять тих сходів.
Ви були, то, то ви, спи- ви спитайтеся в свого голови, так?
Як у нас не роблять тих сходів?
А чого немає, що це копіювати?
па, Павло Давидович, Давидович,
Я знаю, що у вас не роблять.
Я не тобі задав
у перспективі поставимо.
Ви зараз можете спитати в свого голови, коли заключалися соціальні угоди із урожаєм, з рябою, чи там ще з ким-небудь, так, чи з щирим, так?
Ні, діло в тім, що, по-перше, що це нам в наших правах поставити. Ну, я не думаю, що велика проблема, але що знаки ставить не, не село.
Що там описано?
Я так, і опять вся Картина буде це зараз.
Ліски там всі городи
П'ять чи сім років з степанцями. Що тут зроблено за
Ні, нас ніхто не примушував.
Ніхто нас не питав.
Я вам можу відповідально заявити, то, що знаєте, по-перше, що я за свої слова всі беру відповідальність. Є фінансування, є фінанси. І для того, щоб село розвивалося, треба ж добре знаєте, як організовується молода середня сім'я. Немає нічого потягти жодної копійки. А як є
Ну давай, давай, давайте, давайте слухати кого-то одного.
Ви, тільки у вас живіт більше, в мене менше. Ну, ну я така сама людина.
Ну то, будь ласка, балакай.
У мене ноги, руки, голова є так само, як у вас.
Володимир Васильович, треба обратно вертатися до того, тому що люди кричать зараз, люди кричать.
Не затикуйте рота. Далі продовжайте, ми слухаємо.
Я знаю, як це робилося, ви знаєте мене, я знаю вас, так?
Людям. Да боліть
За
Почому, коли під
люди.
двадцять сім років що?
соціальні угоди заключалися, так? Почому тоді люди не були у клубі, так? Чого тоді люди не були в клубі, так?
А чи
Щоб люди знали, що вони будуть платити.
Ні, це, це ти маєш в виду, як підписувалися договори.
воно подивіться, яке оголошення почепили, його можна й не
Ви
Да,
побачити.
прекрасно розумієте, ви знаєте, як пересматривалося.
да.
Зараз обратно цим людям дадуть шість процентів, вони побіжать голосувати, так?
А що ні? Оте оголошення можна побачити.
Пройде время, так, вони ж обратно на чотири года, так, обратно скинуть на следующий рік чотири з половиною процента, так, будуть дають на паї ніби.
Та ні, Петро Васильович, це згідно чинного законодавства.
Ребята, давайте будемо так робити. Правду в глаза, давайте не будемо лукавити, а сказати, що коли заключали соціальні угоди, так людей ніхто не собирав, ніхто не собирав.
Не собирав, ніхто не собирав.
І давайте не будемо розказувати нікому нічого.
Так, підождіть, Петро Васильович.
Петро Васильович, ти знаєш, що заключається із
І зараз е, рішення, я зрозуміла.
Хорошо, я не, ви, ви, не, ви неправильно мене зрозуміли. Там даже де, де? До... Подождіть, не треба розказувати.
шістдесят даром.
Дмитро Євгенійович,
В якому
Послугами.
шістдесят гривень.
смислі сто гривень з гектара, об'ясніть нам.
Правильно Володимир Васильович сказав.
Послугами.
Е,
Тільки що в залежності від кількості орендованої землі.
у ці послуги входить, це так, і очистка від снігу, і далі виділення.
За його родичі
На...
Там немає.
А там немає такого
Єврів,
Там на, у
заросу.
єврів нема у Мартині.
А в нас пів.
Мартиновці наскільки молодший клас.
Один рік була на тому кладовищі, там вбирала, чи коло пам'ятника.
чоловік був?
Була.
Валя,
Ніна, Валя, та це є гроші, щоб убирали, а в нас безплатно люди
Васильович,
У мене ще питання є.
роблять.
люди добрі. Васильович сказав, сянців немає. Ну хто ж буде вбирати без сянців?
Ро...
За даром.
Валю, Валю, правильно ти кажеш, що треба платити гроші.
За даром кожен год убирають.
Правильно, платить гроші.
Гроші поки що на те, на те, щоб содержати людину, яка буде там
У мене, слухайте,
Дивіться, у нас е, в
прибирати.
Мартиновці содержається і Копієватому
комунальному підприємстві є працюють люди.
Мартиновці
Здають
я вам не брешу.
багато.
люди гроші і содержать цей, і содержать людину.
Мене батько робив, голова сільради Надя Дерев'янчишина, вона платила. Ми оте, що отам, що накидали люди, ми платили.
А тепер знову так само вас оставимо і будемо самі все робити, будемо там.
І ще там, де газ, балони. Понімаєте, щоб вони не
Та хоча би
Вони
зорвалися.
почистили.
кармани набивають, буси набивають, а ми будемо.
Чуєте, хоча б асфальт по селу почистили.
Комунальне і вони чистять повністю, очищають кладовище.
І цього не роблять.
Правильно, і ми вичищали. Ми вичищали.
Валю, Валю, е- у комунальне підприємство треба йти працювати офіціально трудовою книжкою.
Бачите, одна людина і буде працювати.
Представляю.
Будь ласка, буде.
Оці центральні дорозі.
Не, несем, занесем.
Сливні канави замудило,
Піти даже якусь
Асфальт не
ніхто йому нічого не робить.
ксерокопію зробити, чотири
чиститься по
У двори
рублі требують.
селу, не чиститься.
біжить, у, у льохи біжить, люди обіжаються.
У льохи біжить.
Хто де що зеленьким хоч одним словом?
Павло, Павло Давидович, у, у минулий рік чи позаминулий, Полянченко Анатолій Іванович, Ніна Івановна.
Скажіть, пожалуйста, у вас теж для своїх людей роблять ксерокопію за чотири рублі.
Ніна Івановна.
Ніна, Ніна, Ніна,
А в нас
Ніна,
Ніна Івановна.
таке Порядчик.
Ніна, якась етика повинна бути.
Ніна Івановна.
Об'ясни мені.
Е,
Оце не можна
Васильович, чого не в клуб?
Павло Давидович, о, да, об'ясняю.
возобновити оці водосточні канави.
Е, Позаминулий рік Анатолій Іванович наділили городу його коло городу, розгорнув бугра, і пішла вся вода, пішла, і сюдою пішла, і в черуки, і все.
Які ти прийняв міри, скажи мені, до цього, що той
Хіба Полянченка чи вже щось
Міри, ні,
розгорнув, що вода пішла.
зробив?
Які ти прийняв міри, щоб не було бардаку цього.
на, назад загорнуть канаву.
Де є ще,
Нічого.
Назад загорнуть
Та на
де в якому
канаву.
остановці ніколи порядно має скрізь постоянно бордель на остановці.
селі ще є такий центр села, як оце в нас. Ми стоїмо, магазин частний, не обгороджене, нема ні тумбочки, ні квіточки, ніде нічого.
А бур'яни які позаростали.
Бардак! В Європу!
Ну,
Тумбочки точно.
Васильович, вам треба вже йти десь на пенсію. Бо тому що вже наше село повністю занепадає.
відео.
Ну, чесне слово, це не те, що я вам щось погане хочу. Просто кажу, йдіть на пенсію.
А я а що ви вбачаєте в
Ви вже заробили пенсію, йдіть на
Ще,
Ні, я знаю, а
пенсію.
ще не на пенсії.
що ви вбачаєте в тому, що
Бо для села пользи
Ще ні.
Нема села пользи,
ніякої нема. Ноль!
Ще, ще не на
Ноль!
Васильович.
пенсії.
Ноль!
Де ви бачите корупцію у
Васильович.
Все понятно.
вас у цьому? Я корупція, по-перше, що є корупційні комітети, які борються з корупцією.
А ми, а ми,
Розумієте, є спеціально люди, які вони научені для цього.
Ти можеш поставити питання хазяйці цього случай от случай.
А у нас, ну, сільська рада ж не закрита у вас.
Тиждень уже не горять.
Складно на сільську раду.
Нас воно школу розібрали і
Хай поставлять фото елементи.
Ну, приїде спеціаліст.
нічого не Чи береться у сільських людей за ксерокопію гроші? Їх не береться, а в нас береться по чотири рублі.
По які чотири?
Куди вони беруться, я скажу?
По скільки, по скільки, дівчата, ви берете?
Пенсію не дають.
Ні.
три сімдесят п'ять.
Треба, щоб ти знав.
На бумагу і на краску береться тільки.
А що це у вас бумаги нема?
Ні, Ніна Івановна, якщо ви приходите, Ніна Івановна, якщо ви приходите щось робити своє і отаку кучу,
Як вам не стидно? Яке своє? Це для села.
що ксерокопія, ва...
Якщо на вибори, то це для села.
Ні, ксерокопія вашого паспорта, це, це що, для села чи для вас?
Васильович, як вам не стидно?
Ну, це, на, на що ти розказуєте?
Ви вже з кожної людини до копійки берете, ви ж ще не понаїдались.
Пишемо людям, що якщо хто хоче щось, або які комітетах на сесіях, і потім впроваджуємо в село. Так само буде і в кожній.
Радченко мій раза тридцять їздив райісполком для того, щоб за- закрили, везли такого каміння і мусору, і, по- і
І мусор.
Ну зараз дуже складно.
засипали, і воно там складні горла перегриз.
Ви, ви розумієте, я не знаю, звісно, що мені розглядаємо.
Ви, моїй дочці восьмеро дітей, не дали навіть трактора свого, ж вона прийшла з грішми.
Якого тра-
Привезіть піску її до хати. Ви привезли? Ви привезли? Торік просила виоріть город за, за, за кошти.
Я городів не горю.
Чого не дать вісім дітей? Чого не дать було корову цій?
Можна сказати, я за
Да.
А дали зовсім не нуждаючу.
корову не можу вам сказати, бо я не відповідала. Ну, в нас е,
Ви знаєте все, за нашого голову
започаткували таку практику, ми вже
Нічого не дали, нічого.
З громадою нема совіту.
І восьмеро діток.
Нема з громадою.
чотири чи п'ять років. Е,
Давайте вже.
Слухаємо.
Васильович, та знаєте, як до- закипіло вже.
у нас вже років,
Я знаю, що вас кипить.
Кипить.
Кипить, да.
І всіх усе кипить.
років п'ять чи шість у нас
Ви думаєте, що тільки в мене?
Село пустело до
Ну дайте хай людина скаже, що ще скаже людина.
Усіх
кошти вже, ну, більш того, що десь п'ятдесят в цьому в прошлому році десь до ста тисяч. Люди, які потребують е, допомоги. Буває, у нас такі є і онкохворі. Е, у вас, до речі, в селищі Копієватському м, Ворона була вона, е, жіночка, також їй виділяли кошти на лікування. І ми так цю будемо і продовжувати. А тим більше, що у громаді ми планували створити такий фонд для допомоги дійсно людям, які потребують, і бо, бо
Криницю викопала з дітками своїми силами, чоловік викопав. Ви добре знали, ви помогли?
А що я должен допомогти?
А що должен?
А звісно.
У свої кармани должны помагати.
Бюджету хватає тільки на зарплати і на премії, більш на
От і все, бюджет де ви дівали?
Ні, то що, що ви хочете за рахунок
ні на що не хватає.
знаєте, ви ж зрозумійте правильно, як би там хто б не прийшов до
бюджету села викопати криницю?
Насчет громади.
влади, в будь-якому випадку людина буде отримувати заробітну плату.
А бюджети де вони дівають? На що вони тратять?
А, а, а ці городи, що оце не городи, а
За ці кошти, ви думаєте, можна велику роботу зробити? Не можна зробити великої роботи.
У Каневі що ксерокопії на безплатно?
Хочеш працювати у селі? Давай зробимо так. От тоді буде правильно. А як кричать і один одному ставить палець, не буде нічого.
Правильно. Тільки для цього в першу чергу треба гарну об'яву, не одну, пос- не таку манюсіньку, раз і друге. І давайте збиратися культурно у приміщенні, а не тут.
А,
Ви бачите, тут базар виходить.
Ні, ну ви розумієте,
ні, е, е, Антоновна, хлопці.
Васильович, Васильович,
для чого ти?
Васильович, хотіли у селі зробити церкву. Збиралися кошти.
Да.
Церкви немає і нічого.
Я вам, давайте я вам цього.
Давайте робіть ремонт, а я вам допоможу, а тоді ви просто не хочете робити, це друге.
У нас у селищі Степанецькому.
Ну то я ж не можу це.
Використання.
Е,
Виор гречкою, пшеницею, любим. Це реалізувати.
За що поїхати в Єгипет, а у мене нема за що поїхати в Єгипет.
Землі Копієватому. п'ятнадцять-двадцять гектарів.
Ну, діло в тім,
Скажіть, як мені зробити так, щоб я
Пустої.
ви знаєте, і я в йому не була, перший раз була тільки.
поїхала вдихнути Єгипет? Скажіть, не треба розказувати, не треба брехати.
За Павлом Салом.
Я об'ясняю людині, яка
На кому?
да, в оренді.
В оренді?
Да.
А чого ж на ко- комусь не дали?
І, і, оре, і оренду, пла- і оренду платимо.
Платите?
Да.
У карман собі все тянете, бо вам все мало, не
Ні, ну ви знаєте,
То я проробила в Копієватому.
наїстеся. Не наїстеся.
Вони наживалися, наживалися вже, порепаються тоді. тридцять років, що він зробив за тридцять років?
Приїхали, проїхали совхозом Степанецьким і вашими Степанцями, і приїхали в наше Копієвате совхозом. Мовчки, без звинувачень, очима одними тільки дивимося.
Я вже об'їхала, я побачила.
Тільки дивимося, ми всі дорослі, всі понімаємо, як ми живемо. Роз, розлючені.
Я все, чуєте, мої душі, я все у ваших руках. Це ніхто вам нікого не нав'язує і ніхто нічого не забирає.
Ні, хай поки, хай поки.
Це все тільки у ваших руках. І все. Так що, якщо є запитання до мене, будь ласка, бо ще по Степанецькій сільській.
Сільській раді, да. Е, Голова ради школи. Я вже одинадцять років голова ради школи. Боремося, боремося. Я, я стану трошки сюди. Я хотіла вас спитати, е, роз- розкажіть, будь ласка, яким чином ви будете наповняти бюджет? Тому що за, ви сказали, що ви десь близько двадцяти років вже е, в Степанцях керуєте, голова сільської ради, все.
Да, головою сільської, да.
Тобто, ну, я кон- кардинальних змін навіть по Степанцям не побачила за ці роки. Того, що я бачу тісну співпрацю вас лічно із агрофірмою, із е, постачальником м'яса в Європу самим вищим в Центральну Європу йде із Степанець м'ясо найбільше. І є співпраця конкретно голови і оцих конгломератів, але немає співпраці голови з громадою і оцих організацій з громадою. Немає нічого. Перед школою пустий стадіон уже засипаний, трава заростає, дітям немає де займатися. Це раз. Туалети в школі страшні. Зараз почалося, наче як перед смертю не надишися, називається. Почали виковирювати туалети. Щось там робилось, робилось, все покинулось. Понимаєте? Як ви будете набивати бюджет? Що ви будете, якщо там вдруг е, ви виграєте вибори? Як, як ви, розкажіть ваш план дій.
Так як і до цього.
Юлія Вікторівна, я знаю, я бачу вашу мету, але я це, знаєте, чесно кажучи, я тільки відповідаю за свої дії.
Що ви будете робити?
І знаю, що те, що я робила скільки років, по-перше, що, е, я ж кажу, добре, ви знаєте, що якщо є кошти в бюджеті, можна їх і робити. Усі кошти в нас розподілялися, жодна копійка не розподілялася мною особисто. У мене бюджет е, сільських, е, то есть депутатів сільської ради було дванадцять осіб, чотирнадцять. Усе повністю, що виносилося, деякі кошти виносилися на обговорення сесії.
Село, так і за людей, які в ньому проживають.
Виступай, Валера, що ти там?
Доброго дня.
Доброго дня.
Я Яременко Олексій. Я народився в Павловці, в сусідньому вам селі. Виріс і навчався в Степі.
В цій громаді. Об'єднає села і забрати, тому що кожен зайнятий своїми справами як на городі, так і в домашньому колі. Правильне русло село, щоб люди побачили зміни підприємств, як господарства, які перебувають на вашій території. Тоді і сформували бюджет. Будь ласка, от у нас є народ, будь ласка, у нас такий бюджет. Подальші кроки, куди ці гроші тратити? Чи треба освітлити вулиці, чи треба зробити сто метрів дороги, тому що дорога дорога, звичайно, її, але її треба робити. І робити для того, щоб люди бачили, що дійсно от у нас сформований бюджет на вулиці скільки-то, на зарплати скільки-то, на е, ремонт доріг скільки-то. Все повинно бути прозоро. Якщо на сьогоднішній день це є, будь ласка, я почув, є воно чи ні. Ви також це знаєте. Ну, але я планую, щоб це воно було. В разі обрання мене на голову, на посаду голови, я хочу бути відкритим, чесним і прозорим перед вами, перед громадою. І звітуватися про кожну копійку, яка поступить в бюджет. Тому що повинна на території, на певній території, де живуть, проживають люди, повинні керувати люди. Тому що це ваша земля, і ви на ній живете, жили, живете і будете жити. Я з дітьми постійно їжджу і цією дорогою, і тою дорогою від Степаниці до своєї матері. Ну, я не знаю, чесно кажучи, там чиї це повноваження, там це все. Але чому?
Да. Братані живе, а не можуть палець у палець ударити, щоб для того.
Одні питання, на них відповіді, на жаль, на сьогоднішній день не можемо, не можемо. Чому не звітуються перед людьми, куди йдуть кошти?
Аби собі.
Зарплати це нормально, освітлення, я точно кажу, не знаю. Є дійсно в Степанцях є комунальне підприємство, створили це, да, заслуги нашої влади діючої. Але хотілося б, чесно кажучи, щоб вона працювала ефективніше, тому що е, йдемо ми по селу в Степанцях, а люди до мене кажуть, ну скільки ми можемо гребти це коло цих дворів, коли люди отримують заробітні плати, ми самі косимо, самі загрібаємо, самі вирізаємо. Ну, ефективніше, щоб люди побачили якийсь прогрес дії усієї каденції, чи то депутата, чи то голови села. У нас все робиться в останній день, показати людям, що ми ось є. А так, щоб сьогодні стоїть влада перед вами і говорила, от ми зробили оце, але це ми не зробили, але ми плануємо зробити.
Моя думка у майбутньому зробити дійсно комунальне підприємство більш мобілізованим, зробити окремо, додати туди функції будівельно-ремонтних робіт. Буде, появляться нові робочі місця, і щоб ті особи, які будуть відповідати за цей напрямок роботи, вони знали, що необхідно, чому вбивають дороги, так бувають. А з дорогами падає що? Чи то фундамент, чи тин, все інше. Оці люди, які будуть відповідальні в кожному селі, будуть в штаті громади саме і отримувати заробітну плату, і будуть відповідальні перед своїм депутатом, головою чи старостою. Тоді з них будемо питати, ми своїх людей будемо питати, і своєї влади. На сьогоднішній день такого нема. Але це в моїх планах.
Колись клубу нема.
Нема. Куди ваші діти ходять гуляти?
Воно за клубом гуляє. Ось ось на остановку ходять. Не зроблено. Ось на цій остановці нас молодь.
Зупинка також не облаштована.
Що вона ніколи не була облаштована.
Це на ній ще
Я планую, я е, все своє життя, е, наші діти, вони живуть цим, вони не будуть на вулиці думати, чи йти в магазин за чимось поганим і щось робити, і дивитися на очі, на, на світ очима зовсім іншими, чи йти в спорт, віддати себе на, дитя, на дитячий майданчик, чи то волейбольний, чи то футбольний.
Це ще може проста людина взяти.
Я, е, мені
Дітки, да? У нас багато тут, тут є діток. А куди будемо ця школа? Де буде? Так вони будуть у школу возитися у Мартинівку чи будемо возити їх у Степанці? А ну скажіть, будь ласка.
школа, школи, моя думка, школи е, у вас, на жаль, закрилися.
Ну так, о, так.
Я знаю, в мене є, е, говорив з людьми, які, от, е, на прикладі сусідня е, село Павлівка, да, де я народився, там є і депутати ще і районної ради, і там також школа, якій там двадцять п'ять двадцять шість учнів. От її хотіли в минулому році закрити. Да? Але от певний депутат що то і е, активісти того села зробили все для того, щоб його не закрили.
А в нас, а в нас наоборот, робили все, щоб закрити.
І вони переживали, дітки ходять. Ну, у вас, на жаль, це, я ще раз кажу, я не можу коментувати дії, е, хто тут що робив. Я можу в майбутньому. Молоді, молоді сім'ї, які проживають на території села, закрили школу, нема медицини. Вони зразу, хоч і робота в них є, вони, в них зразу думка. Мені треба куди-то виїжджати з цього села, мені треба шукати доступну для моїх дітей освіту, школу, і щоб була відповідна і медицина. На сьогоднішній день такого, ну, нема. Моє бачення по питанню, е, будемо оптима-, оптимально вирішувати питання щодо е, якісної, доступної освіти, чи то це Степанці, чи то це е, Мартинівка. От як приклад я вам скажу, дивіться, ми об'єднуємося, Е, Козарівка на сьогоднішній день е, дітей возять у Степанці. І от час питання, коли громада Степанецька, Козарівка не входить у громаду Степанець. І вони вже, батьки цих дітей, вони дуже переживають, що їх не візьмуть у цю школу. Це не як реклама, що там мій брат працює чи це. Я просто говорю, що дійсно вони, е, вони пробували вже і в інші, але от саме ця школа надає якісні послуги по наданню освітніх послуг дітям. І батькам це дуже подобається на сьогоднішній день. І по вашому питанню, якщо батьки, я хочу, щоб батьки самі обирали, куди, куди вони хочуть. Чи вони хочуть в Мартиновку дитину віддати в школу, чи вони хочуть в Степанці віддати у школу. Якщо батьки вирішують таким чином, у нас будуть депутати, ми сядемо, які представляють вас, народ, сядемо, разом вирішили, от ми хочемо туди. Питань нема, це ваше право, ваше бажання, ми його.
Він уже все сказав.
Я хотів сказати це. Оце ми збори провели, коло мене там такі камінці. По, тех- по техніці безпеки, не дай Бог, то цьому, внуки бігають сюди, туди, уб'єш, летять, ударяйте.
Камінець, летить камінець.
До кого його обратитися?
Дивіться, на сьогоднішній день я діючий голова села.
То голова він у стороні, він же там.
Ну, він діючий голова. Ви діючий голова.
Голова райдержадміністрації стоїть.
Дмитро Євгенійович, будь ласка, є. Ну я ж це ж на сьогоднішній день питання до діючої влади, будь ласка, задавайте, вони вам нададуть вичерпні питання.
Його
Іванович, і кожен квартал фінансова звітність, правильно?
Я сказав, прозорість це моя.
Тільки ви простили.
Я, я вам скажу, я вже більше п'ятнадцяти років на роботі, і я звітуюся кожної неділі, кожного місяця кожного.
Ні разу, Мерсенбург.
Я звітуюсь, хожу і в їхню там райдержадміністрацію, і там виступаю перед людьми, і в Черкаси їжджу, виступаю, звітую за кожну копійку. Ну, на жаль, в мене така специфіка роботи, що я збираю бюджет. Ну, а вони його розтрачають. Це вже ви в них повинні питати, коли, куди те, що ми збираємо, куди вони витрачають. Моє бажання встановити народовладдя, щоб і звітуватися перед вами прозоро. Я говорив, говорив, чесність, прозорість, незалежність. Я незалежний, мене ні Ряба не видвигає, мене ні Урожай, ні Черкащани, ні партії. Я самовисуванець. А от бачите, ну мені допомагають, прославляють моє прізвище на сьогоднішній день. Головне не, не помилитися. Да, аж три рази.
Тільки ж,
А Таня Зубика розказує,
Да.
тільки хай він скаже, він вже знає, так?
що як не буде вона депутатом, да, не буде депутатом, буде писати
Оті дві Яременки, так? Дві жінки живуть у Масловці, одна на рябі робить в забойному, так, а друга,
субсидію.
Курі вішає.
а друга яйця щупає.
Дівчата, дівчата, субсидії можна і в Каневі поїхати.
В общем, хватить желудками думати,
Вона з нашої компанії.
Це
Ви не проведете.
Вона ще не всі вибори.
Послухайте, шановні, субсидія.
Ну, я ж і кажу, можна без неї поїхати субсидію оформити.
Е, е,
Оце ось сюди, дивіться ось.
Страшне.
Оце ж такі машини.
сорок тонн машини, шістдесят тонн зверху. І ми хочемо, щоб діти наші...
Не можна випустити навіть за
Та
Це ще
ворота.
це що діти, це ж я ж кажу, м'ячик викотився, дитина за ним побігла, вони ж летять як скажені.
жари нема та яка там.
Тут, мабуть, на БТРах треба.
Він, він... Іванович, Він, він...
Ну, або якісний ремонт, або построїв дійсно, як Петро Васильович.
Оце ж надо.
Вони сьогодні все роблять.
Хто за? Підняли? Хорошо. Хто орає? Петро орає. В бюджет гроші, договір оренди, піде в бюджет. З бюджету взяли гроші, положили двадцять метрів дороги. Построїли майданчик.
Тимошенчики, пасочки, а мені ніхто не приїде.
Та я- які чужі, які чужі ганяють? Що ви розказуєте?
Ні, ні, я кажу, я.